Відпустка – це час перезавантаження і відпочинку, але залишене без нагляду житло – це легка мішень для крадіїв. Тому, навіть вирушаючи на кілька днів, варто подбати про безпеку.
Щоб зменшити ризики незаконного проникнення до помешкань та крадіжок, правоохоронці рекомендують дотримуватися простих заходів безпеки. Установіть охоронну систему. Це може бути як професійна сигналізація, так і її муляж. Навіть імітація може злякати злодіїв. Подбайте про надійні двері, якісні замки, віконні решітки та ролети. Не розповідайте стороннім особам про свої плани на відпустку.
Важлива і обережність у соціальних мережах. Не варто одразу викладати фото із відпочинку. Злочинці часто стежать за такими дописами і діють миттєво.
Не залишайте ключі у таємних місцях: під килимком, у поштовій скриньці чи горщику з квітами. Повідомте сусідів та близьких, що приглянули за вашою оселею під час вашої відсутності.
Попросіть їх періодично забирати пошту зі скриньки. Це створює враження, що вдома хтось є. Не зберігайте в оселі великі суми готівки чи цінності. Ювелірні вироби, документи чи кошти краще залишити в надійному місці або сейфі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».